Шановні майстри, нещодавно в Universal Tools знімав відео по багатьох-багатьох міксерах і визначали, який краще. Але на той час чомусь в універсалі не було ось цього міксера. Я впевнений, що він би сподобався і майстру Василю, і багатьом-багатьом майстрам. Дивіться, це міксер від MILWAUKEE. От є така цікава конструкція. Дивіться, можна брати двома руками, але це не все. Ця ручка мені просто фантастична. Дивіться, вона переставляється. Тут і лівша, і правша може працювати. І фіксується. Ну просто неймовірно. Е, включення, крім того, бачите, ви не включите, є підсвітка. Є, треба розфіксувати, щоб включити. Але це не все. Е, Ви коли включили, ви можете зафіксувати і працювати, щоб не постійно натискати на цей рычаг включення кнопки. Це також дуже важливо. Є регулювання, подивіться. Е, Тут навіть написано, які оберти від двохсот до п'ятисот обертів. Просто фантастично. Акумулятор MILWAUKEE стандартний, різьба М чотирнадцять, дуже простий, гумо, прогумовані ручки, всі ручки прогумовані. Ціна, звісно, біля дванадцяти тисяч, не дешево, але в комплекті ось такий кейс. Ну, чесно кажучи, він мені дуже сподобався. Так що, Синержія, дякую вам.